Лисиця і журавель.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.
Була лисиця скупердяйка, що гіршої в світі не знайти. Зате ж була вона хазяйка, могла й зварити, і спекти. Та щоб у гості запросити хоч би когось, того нема, аби самій ходити ситій, і завжди все поїсть сама. Одного разу біля річки зустрівся з нею журавель та й каже: "Як живеш, лисичко? Ось я прибув з чужих земель. Там все незвичне, все не наше, і все якесь то несмачне. А в тебе, кажуть, добра каша. То, може, й пригостиш мене?" "Приходь, приходь, лисичка каже, та ще й всміхається йому. А мислить: ось побачиш, враже, як добре я тебе прийму. Смачної каші наварила, борщу з сальцем та з часником. Тоді гарненько стіл накрила святковим чистим рушником. Лисиця хитра, знають люди, недовго думавши, взяла та на пласкі великі блюда і борщ, і кашу розлила. От гість заходить до оселі, вона кладе виделку й ніж та й підсуває йому тарелю. "Ну, любий гостю, каже, їж. До столу журавель сідає, в тарелю дзьобом стук та брязь. Нічого в дзьоб не попадає, покуштувати навіть зась. Аж тут сама лисичка наша метким та ловким язичком злизала вмить з тарелі кашу і вихлептала борщ цілком. Журав підвівся дуже чемно. "Спасибі, каже, за обід. Тепер приходь і ти до мене. Я пригощу тебе як слід." Три дні журав до річки бігав, багато риби наловив, дістав десь куховарську книгу і цілий день читав та вчив. Та й заходився варити юшку, в казан великий рибку склав, налив води, поклав петрушку і кропу, і різних інших трав.
Додав туди ще й лист лавровий, привезений з чужих земель. І юшку добру, пречудову зварив на славу журавель. Зварив та й влив у глек високий із довгим горличком вузьким. Усе готове, чути кроки. Лисиця йде до нього в дім. Заходь, заходь, ласкаво просим, журав назустріч дріботить. Вона зайшла, крутнула носом, як смачно рибкою пахтить. Вона до глека надаремно, лисичка й так і сяк стає, шибає в ніздрі дух приємний, а язичок не дістає. Рудим хвостом крутнула гостя та й подалася з хати пріч. А вдома, плачучи від злості, в куток забилася на піч. Покликав журавель журавок, і сірих чапель, і лелек, усіх, хто має змогу й навик устромлювати дзьоба в глек. Всі досхочу понаїдались, хвалили юшку залюбки. І довго там не припинялись веселі співи і танки.